Прийом подарунків. Так.
Марія принесла кілька пакетів з подарунками для дітей. Каже, збирали усією кафедрою педагогіки Франкового університету. Дуже хоче, аби до діток з бідних сімей теж прийшов Святий Миколай.
Чи там є і солодощі, і м'які іграшки, і речі такі, одяг, ну, для дітей різний. Бо я вже хоч і не дитина, але сама чекаю цього, цього свята. І я думаю, діти будуть дуже щасливі.
У черзі до здачі подарунків і міські урядники.
Миколая люблять всі, і дорослі, і діти. І приємно, що сьогодні міський голова передав, я передаю подарунки від міського голови для усіх діток, які цього потребують.
Андрій та Ігор – помічники Святого Миколая. На чудо-фабриці вони збирають пакунки, зважаючи на вік дитини.
Ми розуміємо, що ми комусь приносимо хороші емоції, даруємо надію, що Миколай існує.
Тут, як і на будь-якій фабриці, є свій контроль якості. тринадцятирічна Настя стежить за вмістом дарунків.
Наприклад, якщо на дванадцять років дають дитині там якусь Барбі або щось в тому плані, тобто це вже не підходить, потрібно брати щось інше.
За шість днів, що працювала фабрика, спаковано подарунків на більш ніж три тисячі дітей. Усім цим займалось понад шістсот волонтерів. Списки дітей з незаможних родин, які чекають чуда дев'ятнадцятого грудня, щороку уточнюють.
Спаковано просто сотні кілограм солодкого, тисячі журналів, книжок, іграшок. Тому просто гігантська робота була виконана.
Та спакувати подарунки – то пів справи, кажуть координатори фабрики Миколая, адже усі ці пакунки ще треба завести до адресатів.
У нас вже зголосилося понад двадцять водіїв, тобто ми покриємо найважчі участки, такі якраз віддалені, але нам все одно знадобиться допомога, тому що є багато просто об'ємних подарунків, з якими важко просто пхатися в маршрутку.
Волонтери чекають людей доброї волі з автівками вісімнадцятого грудня у Палаці мистецтв з шістнадцятої до вісімнадцятої години. Валентин Дігтяренко, Віталій Кубліков, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.